В окупованому Криму через нестачу струму зупинили роботу 13 найбільших промислових підприємств, здебільшого стратегічні. Школи та дитсадки закрили до 30 листопада. Окрім того, зранку у Севастополі зник мобільний зв'язок. Неможливо подзвонити навіть на номери екстреної допомоги. Більшість супермаркетів півострова не працює, за хлібом черги. До сіл його фактично не завозять, тому жителі добираються до райцентрів і скуповують хліб мішками, повідомляють місцеві. Нагадаю, Крим уже четверту добу майже без електрики, однак сьогодні подачу струму частково обіцяють відновити. Мають завершити ремонт однієї з пошкоджених у Херсонській області електроопор. Усього ремонт обійдеться у 3 мільйони гривень. Однак відновлена лінія забезпечить лише 40% енергопотреб Криму.